Отже ж, відповідаючи на запитання, що сьогодні відбувається на сході нашої держави, можна його дуже легко, дуже чітко і дуже просто виразити одним єдиним словом – війна. Війна з усією її потворністю, війна з усією її жорстокістю, але війна як також простір, який створює відповідний вимір, де людина залишається справді людиною, де людина забуває про другорядне і зосереджує повністю цілу свою увагу на тому, що є найважливіше, насправді людських цінностях, де людина шукає допомоги у надприродному, де людина шукає зустрічі, зрештою, навіть з Богом, якщо ми можемо вже дещо так, такої духовної інтерпретації десь надати тому, що переживаємо сьогодні на Сході. Війна, війна жорстока, війна безпощадна, зрештою, навіть, зокрема, це переживають в особливий спосіб наші військовослужбовці. Як для мене, моє особисте найглибше враження, можливо, полягало, власне, в тому, що коли я повернувся до Києва після часу, який провів із нашими військовослужбовцями, як військовий капелан при штабі антитерористичної операції неподалік Слов'янська, то враження найглибше, можливо, полягало, власне, в тому, що ми, як народ, переживаємо сьогодні дві зовсім паралельні дійсності. Навіть ті із нас, хто якось намагається справді жертовно і активно допомагати нашим військовикам сьогодні, чи в той чи інший спосіб якось долучитись до розв'язання конфлікту, до подолання лиха, яке сьогодні спіткало наш народ, все одно мають певний, певний простір, певний час, де можна забути про те, що відбувається, власне, на південному сході України. Такої можливості або такої розкоші не мають, знову ж таки, наші військовослужбовці, які там сьогодні на рубежах, власне, відстоюють не, не тільки цілісність нашої держави, відстоюють не тільки суверенітет України, відстоюють, відстоюють навіть щось глибше, щось значно глибше, відстоюють наше право жити, бути собою. І отже ж, для мене таке дуже важливе, дуже важливе, власне, вираження усього того, що відбувається сьогодні на південному сході нашої держави, зосереджене у цьому терміні – автентичність. Там люди справжні, там люди не думають про другорядне, там люди не зосереджують своєї уваги на тому, що якимсь чином може замаскувати нашу людську дійсність, типу пошук за особистою значимістю, за особистим якимось збагаченням. Там йдеться про виживання. Там розуміється цінність життя, там розуміється цінність підтримки, дружби, жертовності. Отже ж, усе те, що справді робить людину людиною, там воно якось дуже яскраво у цей час проявляється.
Ну, для мене завдання військового капелана завжди зводиться до двох найважливіших слів – це бути поруч. Бути поруч не лише для того, щоб своєю присутністю якось відповісти на духовні потреби військовиків, а, власне, в цьому десь теж місія військового капелана – забезпечити духовні потреби військовослужбовців, бути поруч, щоб допомогти цим людям у час, я часто говорю про певну внутрішню темряву, про певний внутрішній неспокій, який створюється в людському серці, зокрема у період бойових дій. Так от, щоб у часі цієї, можливо, внутрішньої темряви, внутрішньої невпевненості, люблю говорити, прихилити до них небо, щоб у присутності капелана військовослужбовець міг відчути присутність самого Бога, щоб міг знайти того, хто може вислухати і зрозуміти, щоб міг знайти того, кому можна довіритись, зокрема, коли вирушаєш у бій, щоб міг знайти, зрештою, самого Христа, перед яким можна висповідатись, з яким можна в особливий спосіб поспілкуватись також і в часі молитви, але також в часі літургічної молитви. Отже ж, іншими словами, завдання військового капелана – це завжди бути поруч його військових друзів. Але у тій присутності дозволяти військовикам доторкнутись вічного, надприродного, доторкнутись самого Господа. Найширший спектр усіх можливих переживань в контексті, в якому людині доводиться залишити сім'ю, протягом чотирьох-п'яти місяців не бачити найрідніших, багато із них молоді батьки не бачили своїх дітей, у декого народились діти, яких вони ще не мали можливості побачити, залишити середовище, до якого, зрештою, звикли, можливо, протягом своїх буднів службових. Отже ж, вирушати на бойові завдання, бачити, коли гинуть їхні друзі, ті, з якими ще вчора, можливо, спілкувались увечері, сьогодні зранку вже немає. Отже ж, найглибші ситуації людського буття, вони десь дуже чітко тут виражаються і потребують дуже справжньої, дуже конкретної, дуже реальної відповіді від військовослужбовців. Звичайно, це створює дуже потужну напругу на рівні психологічному, створює дуже серйозну напругу в глибині людини, і отже ж людина приходить, звертається, просить якось, можливо, десь духовними категоріями проінтерпретувати те, що переживає. Але е, мені здається, що взагалі, якщо б звести, підсумувати десь, звести до найсуттєвішого усі ті питання, з якими наші військові звертались десь під час індивідуальних, особистих бесід до мене, то мені здається, що людина Завжди, у будь-якій ситуації, а зокрема у такій складній ситуації, шукає змісту, шукає глибшого розуміння, що відбувається, чому це відбувається, коли воно закінчиться, чому змушений сьогодні залишати найрідніших, чому змушений сьогодні бути так далеко від дому, чому змушений, зрештою, воювати десь на, на території моєї країни. Деколи, і дуже печально, звичайно, але знаємо, трапляються такі ситуації, коли навіть половина родини деяких із наших військовослужбовців знаходяться в іншому таборі, не поділяють його поглядів, так? І оце глибоке теж непорозуміння десь на рівні родин, деколи теж спричинює дуже значного такого е, дискомфорту в їхньому серці. Отже ж, спілкування з метою пошуку якоїсь духовної інтерпретації, духовного пояснення цілої цієї гами внутрішніх почуттів, які переживає військовослужбовець в часі бойових дій. Це все стає, це все стає предметом бесіди із духівником. Мені здається, що це, власне, найприродніший контекст, де військовий капелан може себе таки відчути потрібним. Звичайно, бути військовим капеланом – це бути завжди поруч. Військове капеланство має широкий спектр різних форматів служіння військовикам, але це, власне, той вимір, де, як я вже казав, людина є справжня, отже ж, де перед військовослужбовцями стоять справжні виклики, справжні е, завдання, які вимагають їхньої справжності, автентичності. Так? Отже ж, не пошуку власних інтересів, не пошуку власних якихось і власного збагачення, вони відстоюють не своє, там вони відстоюють наше спільне. І отже ж, саме тут військовий капелан, як на мене, відчуває себе і частиною оцієї спільності, отже, частиною народу, якому він служить, частиною народу Божого церкви, частиною нашого українського народу, але частиною також оцього народу, який називаємо Збройними силами України, дуже природно відчував себе у своїй родині, адже ж як військовий капелан здійснює десь своє служіння у різних формах уже протягом восьми років. Тому значна частина усіх, з ким мені доводилось зустрічати, зокрема офіцерського складу, звичайно, це були моїми знайомими, яких багато друзів, яких я знаю ще з курсантських років, багато дуже близьких друзів, з якими не припиняв спілкуватись протягом восьми років. І отже, це все було дуже таке природне середовище, де ти справді відчуваєш себе потрібним, тому що справді можеш бути поруч, і, будучи поруч, справді відчуваєш, що можеш прихилити небо для цих людей у такому, у такій ситуації.